Абсолютно, воно весь час так було. Ви подивіться, якщо взяти порушення кримінальних справ, починаючи від першого дня вторгнення, то ж неодноразово порушували кримінальні справи проти волонтерів, звинувачуючи їх в тому, що таке законодавство у нас було стосовно перетину митного кордону, що вони використовують митний кордон для власного збагачення, хоча і такі були, але це були не волонтери, це були люди, які паслися перед корумпованою місцевою владою або перед корумпованими очільниками самої митниці, яка не реформована. Отже, таким чином, це знову ж таки призводить до того, що якщо держава, державні інститути, очільники держави не поціновують, не цінують оцей сектор допомоги громадянським суспільством, то я переконаний, що певна частина цих людей, які віддавали і віддають останнє, які працюють на волонтерстві, захоплюючись нашими Збройними силами, але людина є людина. І якщо весь час говорять, що ти абсолютно непотрібний, що ти, скажімо так, від тебе нічого не залежить, і твоя допомога, вона нічого не вирішує, навіть якісь мізерні якісь цілі не вирішує, то є люди, які, знаєте що, ну вас до дідька. У мене є своя сім'я, у мене розвалена моя хата. Як скільки людей на попелищах волонтерять? Це ж маса. Це замість того, хоча б хто-небудь, от ви скажіть, отримали за заслуги оці мордовороти з 95-го кварталу, які називаються Бар'яхтар. Воно ж його пика не влазить вже в телевізор. Орден за заслуги отримав так само Ляшко, отримала Вірка Сердючка. Нет вопросов, Андрій класний пацан. Але люди добрі за це не дають орден за заслуги, які дають людям, які дійсно, так мовити, своїм трудом чи своєю кров'ю захищають і підтримують цю державу. Отже, знову ж таки, <laughs> люди, коли бачать, що от поціновується Зеленським на День Незалежності оця категорія людей, хоча б одного волонтера чи волонтерську групу відзначив президент жодний. Тому що це ніякі різниці, це не його виборці, це люди, які йому противні, це альтернатива. Альтернатива, яка дійсно в собі, так мовити, має в своїй душі, в своєму серці Україну. У нього України немає, у нього влада. У нього 95-й квартал.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашого відео.
Так, о, чудово. От у мене в руках Конституція України. Так? Розділ 2. Права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Стаття 67. Кожен, підкреслю, кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановленим законом. У нас до сьогодні закону немає. На виконання цієї статті немає закону, одначе Конституція має... Отже, Конституція України є самодостатня. Її норми мають пряму дію. Закон, повинен розписати, але Конституція говорить, кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори, кожен. І якщо з закону, який ухвалила Верховна Рада про є-декларації, вилучений Офіс Президента, люди добрі, але не тільки Єрмак, а помічники радників президента, помічники завгоспу Єрмака, що взагалі це повний абсурд. У них в кабінетах стоять сотки, двохсотки і ВЧ. Постає питання, це що за люди? Вони державні службовці чи ні? Як у радника президента чи у помічника може стояти прямий зв'язок з головою Верховної Ради, з кожним міністром, з головою Кабінету міністрів? Навіщо? Вони що, таким чином впливають? А значить, впливають на діяльність осіб, дорога до яких їм закрита. Тільки президент. Отже, але їх вилучають з переліку людей, які повинні декларувати свої статки. Отже, таким чином, повторюю, вчергове, Зеленський особисто Бо його більшість, його слуг, це більшість Верховної Ради, особисто начхав на Конституцію, на норму закону, яка має пряму дію стосовно кожен повинен державний службовець, не державний службовець, кожен. В Сполучених Штатах і країнах Європи найбільш кримінально карний злочин – це є приховування податків. Аж до довічного ув'язнення. Тому що це є рівень державної зради. Ти приховуєш від держави свої статки. Ти начхав на цю державу, тим більше, коли йдеться про державу, яка є в стані війни. От що сталося сьогодні в Верховній Раді.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!